Всім привіт!
Вітаємо.
В Луки десятий розділ двадцятий вірш сказано: «Отак, однак не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах». Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія про це нічого не говорить. Але давайте подивимося через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. «І був я мертвий, і ось я живий на віки віків, і маю ключі від смерті й аду». Ісус каже, я переміг пекло та смерть. Христос там був, і Він переміг смерть та пекло. Але сьогодні є достатньо різних вчень та філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде.
Так, отже, книга Об'явлення допомагає нам у цьому розібратися. І море, воно віддало мертвих, які в ньому були, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них були, і кожного судили за його вчинки, а смерть і ад були викинені в озеро вогнене. Це друга смерть, озеро вогнене, і кого не знайшли за записаним у книзі життя, були, були вони кинуті у озеро теж вогнене.
Записано.
Тому ми повинні розібратися і сохранити своє ім'я в книзі життя, записати його туди, записати туди тоді можна, коли ми з'єднуємося з церков'ю, чинимо правильні речі, чинимо, чинимо Слово Боже, ісполняємо його і наповнюємося їм.
Амінь. Да, всім Божого благословіння.
Благословення.